Всіх вітаю! Сьогодні Garuda Linux Dragonized Gaming Edition KDE на базі Arch Linux з графічним сервером Xorg. Встановлені проприєтарні дрова від зелених, від Nvidia. В общем, нібито все працює. Система скачана з офіційного сайту, без танців з бубном, без ключів, без активацій. Ось є на будь-який смак, дистрибутиви, GNOME, Cinnamon, XFCE. В общем, качаєш, встановлюєш і буде щастя. Система себе позиціонує як ігрова. Є дуже багато різноманітних штучок для геймерів, емулятори, запускатори, в общем, моніторинги, можливості для стріму, там, Діскорди, ну, OBS, звісно ж. В общем, ось так. Open source тут ігри є. Одну я навіть поставив. Xonotic називається. В общем, потім пізніше покажу. В общем, дуже-дуже багато всього є тут з коробки. Garuda Welcome, ось такий екранчик тут. Асистент Garuda. В общем, тут оновлення пакетів, очищення кешу, в общем, встановлення всього, всього, всього. В общем, купа всього. Можна довго розбиратися, тому що тут все налаштовується, все кастомізовується. Ось у системі версія плазми, версія ядра, графічна платформа, обладнання. В общем, кастомізовувати можна тут все і навіть більше. Блокування екрану, заставки, керування вікнами, перемикання. В общем, все, що хочеш, привіт, Windows. <laughs> З коробки була тема така вирвіглазна, RGB-шна. В общем, мене навіть око почало тремтіти, тому поставив таку мінімалістичну. Ось тут вікна налаштовуються, кольори, які хочеш, чорні, з різноманітними підсвітками. В общем, варіанти стиля. Ось так воно все виглядає. Ну, дуже цікаво, на мій погляд, коли все можна налаштувати під себе.
Це не як на Вінді, що там навіть шпалери змінити неможливо, поки там активація не пройде і поки ти там не зареєструєш свій обліковий запис Microsoft. Як мене це бісить, а потім ці оновлення з синім екраном, в общем, люта дічина. Звісно, на Linux бувають там якісь серйозні достатньо трабли, але є снапшоти і, в общем, можна там через консольку відновити систему. В общем, Linux у цьому плані, мені здається, більш user-friendly, ніж Windows. Просто на Вінді багато хто сидить по інерції, тому що так звично, але це такий суб'єктивний погляд, я нікого не агітую. Flatpak, FlatHub, все встановлено. В общем, з коробки є магазин застосунків, такий збірник популярних програм, оновлень, бібліотек. В общем, є тут інструменти для розробників, є з чого вибрати. В общем, можна все повстановлювати. Є навіть професійний софт, котрий не уступає там аналогам на Вінді, там GIMP і, в общем, Kdenlive, відеоредактор. Потім, якщо комусь буде цікаво, зроблю там порівняння застосунків. І тільки вони ж open-source і безкоштовні, без танців з бубнами. Ось це, до речі, дуже прикольна стратегія, безкоштовна, open-source, як Вік міфів чи Епоха імперій. Якщо хтось зі старих гравців грав, то ось Zero AD, open-source, дуже крута гра. Я встановив Xonotic, та моя одна з найулюбленіших ігор, така в ретро стилі, як там Quake Arena, Unreal Tournament. В общем, зараз покажу. Цікаво було подивитися, як проприєтарні дрова будуть себе вести на Unix системах. В общем, подивимось. З коробки термінал з оболонкою Fish, з автозаповненням, все як я люблю. Встановлений HTOP, монітор ресурсів. Дуже тут все прикольно зроблено, можна відстежувати, щось виключати, коли зламалося. В общем, потрібна прикольна тема. І також встановив я BTOP, він тут кастомізується, багато різноманітних тем під будь-який смак. В общем, кожен знайде щось для себе.
В общем, ось така штука. Встановив також оверлей монітор ресурсів, аналог RivaTuner від MSI Afterburner. В общем, ось так воно також все кастомізується, настраюється. Але працює не у всіх іграх. Поставив я там Steam і декілька ретро-іграшок. Чисто для експерименту було цікаво глянути. Файловий менеджер Dolphin. В общем, змонтовані диски, ну, домівка, документи, завантаження, в принципі, як і на Вінді. Ось сьогодні цілий день клацаю, хотів сказати Manjaro, Garuda Linux, яких таких серйозних траблів не було, там декілька разів затупив в консолі, наклацав. Але вирішив, все начебто працює. З OBS-кою було деякі трабли, тому що на Xorg не хотіла працювати, там на Wayland, але там щось поклацав, в общем, завелось нормально, в принципі, працює. Так, по налаштуваннях, в принципі, показував, так, в общих чертах. Це ніби такий меню пуск. Зараз спробую запустити гру. Під ретро стайл для олдгеймерів. Запустимо. І по вечорах сервер, ось цей Julius and Jeff Resurrection сервер, є люди, можна з ними побігати. Такий м'ясний треш-шутан після роботи. Саме то. Зараз запущу з ботами. Подивимось, покажу, як воно і що воно таке. Безкоштовний шутан, який там вісить херню. Йде на самих страшних старих калькуляторах по системним вимогам. В общем, нічого не потребує. І це з ботами тут не так цікаво, але просто для загального наглядного прикладу показати, як воно що. Як там Unreal Tournament. Пам'ятаю, в клубах гасилися замість школи. В общем, <clears throat> ось така безкоштовна грулька. На Linux є вона і на Вінді, і також безкоштовно качається з офіційного сайту xonotic.org. Там качається архівчик і все там 1,5 гігабайти він важить. В общем, якось так.
Ось така, на мій погляд, прикольна іграшка. Так, встановив я Steam і ось Мафію, Stronghold, старі мої найулюбленіші ігри, котрі я грав там ще 20 років тому в 15 кадрів в комп'ютерних клубах. Дуже весело було. В общем, Мафію запускав з сумісністю Proton Experimental. В общем, зараз покажу. А, до речі, запуск ігор на Linux за допомогою Proton. Зараз покажу. Є ось така штука, офіційний сайт Proton, де ось, до прикладу, Stalker 2, як працює на Linux. Я потім встановлю, дуже багато гра важить, тому не було часу, але встановлю, покажу тести з геймплею. І ось відгуки людей, їхні параметри систем і версія Proton, як вони запускали цю гру. В общем, бачимо там, де зелений, це плюс. В общем, є, звісно, деякі трабли, нюанси. Дехто скаже, навіщо такі трабли, якщо на Вінді все працює без нарікань, без танців, але, ну, в общем, може, комусь буде цікаво, як на Linux там запускаються ігри. І ось в пошуку пишемо там, до прикладу, там, ігру там, ось, Кіберпанк. І також бачимо, що голдовий показник, тобі ж на Linux системах працює. В общем, на мій погляд, корисна така інформація. Можливо, комусь буде в нагоді. Закриваємо вкладки і пробуємо запускати Мафію. Ретро-іграшка. В общем, пам'ятаю, який тут крутий сюжет, як воно все таке, типу, ого, вау, круто. New Game вибираємо. Так, ну заставку не будемо дивитись. Осінь 30-го року. Ох, я пам'ятаю цей сюжет, цю музику.
I used to be a taxi driver.
Even though I wasn't making much. Now listen carefully.
Крутяк.
You gotta shake these clowns behind me.
Крутяк.
If you don't do it, then we're done for. That includes you.
Відірватись від хвоста потрібно.
Step on it, kid.
Оце так до прикладу, що ось навіть така стара гра запускається на Linux. Без танців, без траблів. Я помню, не так давно на десятки, в общем, хотів запустити, і там були трабли. В общем, не получилось, і довелося вмикати там режим сумісності, там, здається, з Windows 8.1. Ось такий прикол, що на Linux гра старезна працює, а на Вінді, помню, були трабли. Так, показник FPS невисокий, але я помню, там 20 кадрів грав. Це, в общем, головне, що працює. Екран не відвалюється. Ну, в общем, працює. Виходимо з гри. Прикольно. Stronghold властивості. Режим сумісності Proton 3.7. Зараз запущу. Чисто подивитися, приколотися. Тому що, пам'ятаю, сидів на Linux з вайнами, там прочою дичиною було впадло розбиратися. Я хотілося Stronghold пограти, помню, встановлював там десятку чи там якусь вінду, щоб чисто пограти в Stronghold. Дуже прикольні.
Oh, The round table.
А зараз отак на Linux. В общем, давайте запускати. Ну, працює, начебто не фризить. Начебто
Your popularity is falling.
все нормально. Подивимось.
Help! Help!
Ні, все працює, все добре. В общем, для тесту, наглядності. Грати можна.
You can count on us. Retire my...
Та скачав ще. Що я тут скачав? КС-ку. КС-ку скачав. Оце параметри запуску прописав, монітор ресурсів. Побачити кількість кадрів, там фреймрейт і сумісність нативна. В общем, спробую запускати. Так, грати, як це грати? Тренування з ботами. Dust другий, як КС 1.6. Зараз подивимось. Що воно таке?
Ну, скільки там, 150-200 кадрів. Ну, так. Фреймрейт, можливо, смиканий, але там можна погратись ще з протоном, з налаштуваннями, з параметрами запуску, там щось попрописувати. Які тут налаштування? Налаштування кіберспортивні. Давайте поставимо на високі. Подивимось, що воно буде. Так. 125-130 кадрів. В принципі, грати нормально, але начебто там в КС-ку на високих не грають, але я цього не знаю, тому що я не граю в КС-ку. Ну, в общем, я би з такими параметрами міг би грати в цю гру. Це знову ж таки на проприєтарних дровах. На Вейланді, можливо, там краще воно буде йти. Я цього не знаю, може, треба буде спробувати. Але ще хочу спробувати порівняти. Поставлю Rexu 580 в open-source дрова та спробуємо пограти на дровах з відкритим кодом. Ну, в общем, гра працює, грати можна. Вона запустилась, типа без якихось траблів. В общем, виходимо. Ну, в общем, якось так. Потім встановлю сталкера, ще якісь там AAA проекти. І подивимось, як воно все буде. Порівняємо. Це такий тестовий погляд. Можливо, комусь буде цікаво. В общем, якось так. Всім добра.